Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із політологом-міжнародником Максимом Несвітайловим. Вітаю, пане Максиме, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Звісно ж, наступний і цей нинішній 2024 рік, очікуємо від нього багато чого і в плані зв'язків, дружних плечей наших партнерів і, звісно ж, фінансової підтримки. США повертається після новорічних канікул, після різдвяних канікул до роботи. У Конгресі начебто вже починаються такі конструктивні дискусії, і начебто республіканці із демократами знаходять якусь спільну мову. Ну, на поступки демократи кажуть, що йдуть. Чи ні, пане Максиме? І що іще потрібно республіканцям, аби вони нарешті сказали, ну так, нехай українці забирають свої нарешті 60 мільярдів доларів, чи більше трішки?
Ну, мені здається, республіканці зараз просто як акули, які відчули кров, вони відчули, що можна тиснути, що демократи йдуть на поступки, що Байден йде на поступки, і у адміністрації президента немає, вочевидь, якихось інструментів тиску і впливу на республіканців. І для них це чудова можливість для того, щоб показати слабкість президента, слабкість адміністрації, відсутність якоїсь чіткої жорсткої позиції у Байдена і його людей. І в підсумку, звісно, я впевнений, що це рішення воно буде проголосоване, але чим довше це голосування відкладається, тим гірше зараз це виглядає саме для демократів, тому що Байден виглядає як людина, яка не може домовитись, хоча він як політик завжди славився своїм вмінням вести переговори. Він виглядає слабким, бо він не може якось натиснути, продавити рішення, яке критично важливе. І в першу чергу важливе репутаційне для нього, тому що воно стосується як України, так і Ізраїлю, так і Тайваню. Тобто це ключові напрямки геополітичного впливу Сполучених Штатів Америки на даний момент. І тому республіканці, ну, затягнуть настільки, наскільки це можливо, але я гадаю, що, ну, там в першій половині лютого, в крайньому випадку, це рішення має бути проголосованим. Хоча я дуже сподіваюся, що ще це відбудеться ще в січні.
Угу. Там зазначається, що два можливих шатдауни, два дедлайни, 19 січня і, якщо не помиляюсь, 2 лютого. Ось, пройдуть все ж таки, на вашу думку, ці всі два дедлайни?
Ну, мені здається, що от шатдауну не буде. Принаймні, ну, от, ніби мова йде за те, що погодили загальний бюджет, ну, тобто його в загальному вигляді, але без якихось там деталей, тобто там 850 мільярдів на оборонку і ще 700 з чимось там на не пов'язані з військовою сферою витрати.
А потім вже будуть розподіляти, які суми куди підуть. Нібито, ну, ця ж домовленість вже існує, хоча ще остаточне рішення не прийняте.
Тут у контексті республіканців завжди у нас уявлення якихось таких яскраво виражених трампістів, які занадто радикальні, занадто праві і так далі. І тут у нашому Міністерстві закордонних справ, зокрема очільник пан Дмитро Кулеба, говорить, що є можливість і нічого страшного, якщо будемо домовлятися з Трампом, зі всіма можна домовитися. Пане Максиме, а чи з Трампом треба буде домовлятися, тому що ось якісь проміжні неофіційні, так розумію, опитування, їхні результати опублікували, а там пані Ніккі Хейлі набрала вже 29% рейтингу, так, і вона подобається американцям, особливо якщо рівняти з літніми місяцями, коли у неї, якщо не помиляюсь, було 6%. Десантіс десь іде в молоко, десь туди в закат уходить, так? Ну і з Трампом ми знаємо питання до нього у різних судових інстанцій різних штатів Сполучених Штатів, так? Що стосовно Ніккі Хейлі, от це гарний кандидат для України?
Судячи з її публічної риторики, це, я б, звісно, хотів би бути обережним в висловлюваннях, але мені здається, це ледь не найкращих із наявних кандидатів, причому з обох сторін, як від республіканців, так і від демократів. Вона має послідовну проукраїнську позицію, вона має свіжі ідеї, вона має енергію, вона знаходиться на підйомі своєї політичної кар'єри, вона в максимальному ресурсі, можна сказати, і має досить непогані шанси, тому що, ну, те, що говорить пан Кулеба, що можна домовлятись із Трампом, ну що ще може <laughs> говорити міністр закордонних справ? Звісно, нам потрібно це говорити, ми ж не скажемо, що ми з Трампом домовлятись не будемо, це вистріл собі в ногу, но вірогідність того, що він переможе на виборах, досі існує, тому давайте будемо трошки такими хитрими в цьому плані. Це варто говорити і таку публічну позицію варто підтримувати. І дійсно залишаються шанси, що якщо Верховний суд Сполучених Штатів Америки, а він вже взяв на розгляд цю справу, і вони обіцяють там її розглянути в турборежимі, і вже перші результати якісь мають бути ось тут, в січні. Тому побачимо, мають там може бути якісь слухання. Цікаво буде побачити якісь, почути проміжкові результати. Звісно, це може затягнутися, але, ну, тим не менш, це такий кейс, який може вплинути. Ну і плюс, що Трамп, ну, заяви його бувають вже, ну, занадто контроверсійними. Так, звісно, у Байдена є проблеми як на міжнародній арені, так і, ну, з внутрішньою політикою. Але, ну, ну, перебір у Трампа, <laughs> перебір по ексцентричності. На короткій дистанції це може, звісно, йому допомогти, але мені здається, у них відбувся фальстарт з передвиборчою кампанією. Якщо ви, любі друзі, слухачі, глядачі цього відео, пригадаєте десь за рік до початку виборів президентських 2019 року, там Тимошенко розривала всіх, ну там з Порошенко вони плюс-мінус йшли в одну ногу, але ну, вона його випереджала. В'ячеслав Вакарчук випереджав Зеленського, він там йшов третім, Зеленським чи п'ятим, чи шостим був, там і Вакарчуку, і Притулі програв, здається, ну, кого там ще ставили тоді в список. Але ну, всьому свій час, і передвиборчу кампанію потрібно розпочинати також вчасно. Мені здається, що ну, там який принцип взагалі підготовки електорату? Ти його розігріваєш поступово, поступово, поступово і виводиш на пік тоді, коли йому потрібно іти і голосувати. От коли він максимально заведений, але можна перегріти, довести до піку раніше, і коли потрібно вже буде іти і голосувати, ніхто не піде, і всі підуть з сумними обличчями пити чай. А ось.
Я так розумію, що зараз виборці, які за Трампа готові голосувати, бігають в різних штатах, однак немає куди вкинути бюлетень.
Так.
Ще зарано. До листопада цього року є час до виборів у Сполучених Штатів.
І так, і навіть якщо його допустять, мені дуже подобається динаміка Ніккі Гейлі, мені подобається підхід її команди. Він дуже розумний, зважений, технологічний. Очевидно, що вона підібрала дуже крутих спеціалістів. Вона дуже круто тримається на дебатах, а це супер важливо в Сполучених Штатах Америки. Це не так, як у нас дебати. Ну, це щось. Давайте краще не будемо про погане. Ось там це прям ціла культура, і там це надзвичайно важливо. Дуже багато будуть значити праймеріс, навіть якщо Трамп буде допущений до виборів, там, і там цю заборону знімуть, або там цей суд триватиме. У Ніккі Гейлі є всі шанси його під час праймеріс потіснити, тому що, ну, є той ядерний електорат, який хоче таких різких заяв, а є просто, скажімо, електорат, який не хоче голосувати за Байдена, і, в принципі, а там серед республіканців, ну, немає яскравих кандидатів. Вони нібито спеціально так виставляють серед демократів всіх, хто не може ніяким чином протиставити себе Байдену. Ну, прям там геть немає про що говорити. А у республіканців навпаки, там що не кандидат, то це якийсь прикол. <laughs> Ну, типу, дуже яскрава особистість, така харизматична. Зі знаком плюс, зі знаком мінус немає значення, але вони привертають до себе увагу.
Згадали про пана Зеленського, пана Максима, і тут в цьому контексті варто зауважити, що зовсім скоро наш президент поїде у Давос на економічний форум. Це вже офіційна інформація. Пройде він з 15 по 19 січня. І от я так розумію, ставка як на майданчик для того, аби нас почули, аби нас побачили і так далі. Що очікуєте ви від цієї зустрічі?
Та не то, щоб сильно чогось і очікую. Ну, мені здається, буде в тому числі там якесь обговорення механізмів, як можна було б російські активи передати Україні, але це щось типу на такому загальному рівні, тому що на Давосі ж такі рішення не приймають. Але, чесно, я не бачу там... Нам, ну, потрібно підсвічуватись, потрібно в таких форумах брати участь. Це міжособистісне спілкування з представниками великого бізнесу, що для нас дуже важливо на перспективу, для інвестицій. Там, коли буде відбудова, та і зараз там будуть представники, в тому числі ж сфер військово-промислового комплексу. Це все потрібно. Чогось радикально значного я не очікую, але, ну, це той форум, який просто варто відвідати, ось і все.
Ну і стосовно дипломатичної роботи нашого президента, він поговорив із очільником Румунії. Так, поговорили про гарантії безпеки. Румунія – одна із країн НАТО, і насправді останнім часом наші відносини між нашими державами Україна, Румунія розвиваються гарними, шаленими темпами, я б навіть сказав би, тому що якщо минулі роки згадати, ну здавалося б, що сильно ми не звертаємо на ту Румунію увагу. Ну, Румунія і Румунія, щось таке біля Молдови. Ну так, мені здається, таке враження було, так? А зараз вони будують магістраль для того, аби у нас був шлях в обхід Польщі, аби ми не залежали сильно в логістичному плані від неї. Вони надають майданчики для тренування наших пілотів на F-16, і ось гарантії безпеки, як одна із країн НАТО. Які ще перспективи, які вектори потребують уваги в плані наших відносин? Що потрібно розвивати?
Не, безумовно. Ну, по-перше, розпочну з того, що, безумовно, темпи дійсно вражають, але ніщо так не зближає, як спільне горе. І, як ви могли помітити, ця динаміка в наших взаємовідносинах, вона почала зростати саме тоді, коли на територію Румунії почали падати російські дрони. Після цього ентузіазму наших сусідів додалось значною мірою, і, ну, це один із ще з тих прикладів, який доводить, що всі плани Росії Вони діють в зворотну сторону. Мені здається, що єдиний їх спосіб там чогось досягнути – це намагатись просто робити щось в зворотньому напрямку. Нехай спробують побомбити Кремль, можливо, так переможуть, підкаже Минка.
<laughs>
<coughs> Ось.
Коаліція натівських країн, от яку хочемо так сильно зібрати, наскільки вона взагалі консолідована і з ким можуть виникнути проблеми? Угорщину беремо за дужки, про неї окрема розмова буде.
Ну, буквально ще два слова про Румунію. Те, що ви говорили, дійсно гарні напрямки, по яким ми рухаємось. Логістика, спільна торгівля, співпраця, в принципі, і в якихось суміжних галузях. Це, ну, оскільки ми бачимо, що з Польщею все ж таки, враховуючи ще історичний контекст, мабуть, періодично виникає якесь напруження, з румунами у нас настільки якогось негативного бекграунду немає, хоча там були якісь претензії територіальні, але вони вкрай мінімальні були. Тому я гадаю, що із наших таких сусідів неочевидний і важливий стратегічний партнер, який дійсно може мати велике значення, це Румунія. Це завершуючи цю думку. А якщо продовжувати про коаліцію натівських країн, ну, слухайте, є позитивна динаміка, особливо в Європі. Почались якісь розмови про спільну армію Європейського Союзу, хоча, ну, це для мене така трохи сюрреалістична ідея. Але, в принципі, ну, це все вказує на актуалізацію питання. Ось там міністр оборони Нідерландів говорив також про те, що потрібно більш уважно ставитись до можливості початку якоїсь повномасштабної війни в Німеччині. Також такі розмови йшли у Швеції, ось буквально вчора. Також міністр закордонних справ, здається, говорив про те, що потрібно бути готовими в контексті того, що, ну, не хочемо нікого лякати, але давайте подивимось на Україну і поміркуємо, чи змогли б ми так чинити опір, як Україна. І в цьому питанні консолідація, вона дійсно відбувається, саме особливо від тих людей, які розуміють, що загроза з боку Російської Федерації реальна. І наскільки це може бути тут і зараз корисним для України, це ще під питанням, але те, що цей процес відбувається і позитивна тенденція існує, це точно можна констатувати.
Угу. Ну і стосовно консолідації, варто зауважити, повністю згоден, Максиме, стосовно того, що спільна біда, вона об'єднує, так само, як і Румунію разом з Україною, так само і Європейський Союз проти одного із внутрішніх агентів, здається, і тут про Угорщину, доречно, про Орбана. І тут цікаво, що починаються відбуватися цікаві події. У Європарламенті запропонували позбавити Орбана права голосу в Раді ЄС. Отже, якщо точніше, Йдеться в заяві про те, що це рішуче відрізняється від усього, що ми робили досі щодо Угорщини. Процедура передбачена частиною 2 статті 7 договору про ЄС, ніколи не була ініційована. І тут пригадуються слова державних мужів Європейського парламенту, так, про те, що навіть Шольц говорив, у нас є способи обійти вето пана Орбана в плані надання підтримки Україні. Що ж воно таке, пане Максиме? Чи справді вийде це все зробити? Ну, тому що, мені здається, варто українцям схрестити пальчики.
Ну, я так дещо питав у своїх колег-юристів-міжнародників, наскільки ця процедура реальна, і вони казали, що вона дійсно реальна. Тут питання полягало тільки в політичній волі, в її наявності. І от на зараз можна констатувати, що, ну, мабуть, ця політична воля існує. І однією з проблем, точніше, головним опонентом цієї ідеї виступала Польща, що цікаво.
Угу.
Саме попередня
Польща Туска чи попередній уряд?
Польща Моравецького, уряд Моравецького виступав проти цієї ідеї, але з приходом Туска вона розморозилась і прям суперактивно обговорюється. І ну, це вже непрозорий такий натяк Орбану, що свято закінчилось, і що, ну, і якщо так відбудеться дійсно, якщо цей прецедент буде використаний, то я буду аплодувати Європейському Союзу стоячи, і всі, хто так достатньо скептично ставився до майбутнього цієї організації, вони, ну, почнуть сумніватись, тому що це дійсно буде рішучий крок. Це покаже, що в ЄС готові реагувати на такі виклики, готові протистояти маніпуляціям, тиску і шантажу, і приймати серйозні рішення, рішення, ну, такі критично важливі. Тому дійсно, ну, тут або Угорщина свою риторику значно пом'якшить і так зробить пару кроків тому, і, ну, трохи охолодить свої
<laughs>
амбіції. <laughs> Просто в мене одна цитата з GTA в голові крутилась, і я не знав, <laughs> чим її замінити.
Є цитата. Є цитата, так.
Ось, і тому так, я гадаю, що, ну, Орбан трошки вже починає розуміти, до чого все йде. І розуміє, незважаючи там на якісь свої особисті амбіції, зв'язки з Російською Федерацією, він розуміє, що якщо Угорщина втратить ту підтримку від Європейського Союзу, то Росія її не зможе замінити.
Ага.
Тому він трошки, мені здається, все ж таки спуститься на грішну землю. Ну, але будемо спостерігати, от за цим дивитись дійсно цікаво. Ця епопея з тим, що ж там насправді було, коли його чи відправили за кавою, чи така домовленість була, до кінця не зрозуміло. Але історія гарна, історія медійна, історія, яка вселяє оптимізм. Тому якщо такі історії будуть, неважливо, що там особливо відбувалося за кулісами, але виглядає гарно, результат хороший, давайте продовжувати в такому ж темпі.
Ну, це повністю сюрреалістичний світ, в якому ми проживаємо, тому що поряд із цією новиною одразу ж йде новина про те, що Орбан може тимчасово очолити Єврораду у разі відставки Шарля Мішеля. Ну, тут проти нього ополчилося все населення Європи, здається, і водночас за законом, за правилами, прописаними, так, Євроради, він справді може очолити цю структуру. Не буду питати, що буде, сподіваюсь, цього не відбудеться, сподіваюсь, знайдеться кандидат кращий за Орбана. А запитаю про одну із його ініціатив, які він пропонує. Він ось нещодавно сказав: окей, я не проти допомоги Україні, ви мене вмовили, однак не 50 мільярдів на 5 років, а 10 мільярдів 5 разів, аби кожного року було голосування окремо про те, чи треба передавати Україні ці кошти. Є така новина. Не знаю, чули, не чули, Максиме? А
Пропустив, але, ну, в принципі, мені здається, що це якраз є певною мірою такий приклад поступок з його боку, наскільки це можливо саме від нього.
ось виглядає непогано, однак аналітики зазначають і побоюються самі депутати Європейського парламенту такої історії, що подібна його поведінка, яку ми бачили в грудні минулого року, коли він просто відкрито і відверто проти цієї допомоги був, вона буде повторюватись тепер 5 разів, а не один раз цього разу. Тобто кожен рік у Орбана буде можливість у такому випадку виставляти свої умови для того, аби його вмовили і дали йому там умовних цих 30 мільярдів, однак щороку. Чи може бути така історія і чи може він схилити євроуряд до того, аби справді зробити 5 траншів Україні?
Ну, це, знаєте, це таке рішення а-ля зрадомога, тобто нібито якась поразка, нібито десь і перемога, але я гадаю, що якщо вже Євросоюз налаштувався серйозно, краще, звісно, або продавити Угорщину і прийняти так, як це було задумано, або, ну, план Б ж існує з приводу того, щоб там кожна країна окремо ухвалила пакет допомоги, і вони всі сумарно будуть складати 50 мільярдів, і все пройде таким чином повз Угорщину.
Позитивна тенденція, що Орбан починає давати задню, але потрібно дотискати тут до кінця, тому що, ну, так, давай, твій пакет допомоги вже достатньо непоганий був розморожений, вже доголосовуй все, що необхідно, або ми у тебе просто право вето заберемо, і останній твій важіль впливу, ну, хоч не прийнято так робити, але прецедент буде створено, і це дасть урок не тільки Орбану, але й там іншим товаришам, які захочуть скористатись його досвідом, і той же умовний якийсь Фіцо буде собі тихенько сидіти і особливо не сіпатися, намагатись прогнути ЄС під себе. А якщо ще все ж таки оця реформа з відходом від цілковито консенсусу з переходом до кваліфікованої більшості вона відбудеться, за що я дуже сильно вболіваю, то, в принципі, це значно пришвидшить багато рішень, які вже на часі для Європейського Союзу.
Будемо за цим дуже уважно слідкувати, тому що це прямо не опосередковано, а прямо впливає на події і життя нашої держави всередині нашої країни. Я вам дякую, пане Максиме, за те, що долучилися до нашої розмови, поспілкувалися із нами, розповіли про все просто і справді на пальцях. З нами був політолог-міжнародник Максим Несвітайлов. Дякую вам, друзі, за те, що також разом з нами побули. Дякую за ваші вподобайки. Закликаю їх ставити. Таким чином більша кількість глядачів побачить це відео. Підписуйтесь на Фокус, залишайте свої коментарі, тому що тут цікаво, тут говорять правду, без монтажу і без якихось заангажованостей. Дякую вам, залишайтеся з Фокусом, будьте у фокусі. На все добре.